Реклама в інтернеті стає дедалі надійнішою і популярнішою, особливо та, яка стосується туризму. Адже він, стверджують фахівці, є одним з найбільш активних сегментів всесвітньої мережі. Аби забезпечити належний рівень гірського туризму в умовах чималої конкуренції, власникам карпатських садиб та туроператорам допомагають з рекламою.
Люди починають от над цим задумуватися, як себе просунути, як себе подати швидко, ефективно і недорого. Тому що, ну, приватна садиба не готова вкладати в бікборди. От. А інтернет, там велика аудиторія, там є соціальні мережі, де можна так само достукатись. Тобто можна швидко і ефективно подати про себе інформацію.
Близько півсотні фахівців з контекстної реклами і веб-дизайну, представники соціальних мереж та пошукових сайтів запропонували карпатським підприємцям нові методи залучення як місцевих туристів, так і іноземців. Щоправда, попереду гірського туризму далеко не гарячий літній сезон. Виправити невтішну картину допоможуть особливі тематичні пропозиції на кшталт гастрономічного, водного чи велотуризму, а також створення найнеобхіднішого, наприклад, інтернет-мап Карпат, яких катастрофічно бракує.
С туризмом именно горным в Украине нехорошо. У нас очень мало карт вообще существует, не только в интернете, очень мало карт этого района. Поэтому, вот, наверное, это одна из таких, я бы сказал, заметок, которые я себе сделал, над чем нам стоит работать. А да, приморские районы в данном случае отсняты и картографированы гораздо лучше.
Окрім споживацької уваги до інтернету, кажуть організатори семінару, реклама в мережі має чимало інших переваг. Перш за все, звертаються за її допомогою ті, хто не може дозволити собі масштабних рекламних бюджетів. А якщо й виділяють кошти на створення персональних сайтів, то прагнуть звертатися до місцевих фахівців, адже аналогічна послуга у столиці коштує у кілька разів дорожче.